Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта», і сьогодні ми дізнаємося, що таке автоматичне інвестування та як воно працює. Розглянемо його переваги та недоліки і навчимося користуватися автоінвестуванням у додатку Binance. Тож стартуємо! Автоматичне інвестування – це стратегія, яка дозволяє автоматизувати свої інвестиції в криптовалюту та збільшувати свої криптоактиви з часом. Вона також відома як усереднення доларової вартості або D C A. Простими словами, ти регулярно інвестуєш однакові суми в певний токен або декілька токенів, незалежно від їх ціни. Це дозволяє зменшити вплив волатильності на твій портфель і знизити середню вартість твоїх інвестицій. Більш того, ти можеш налаштувати автоматичне інвестування таким чином, щоб купувати необхідні токени щогодини, щодня, щотижня або навіть щомісяця. Завдяки автоматизації процесу тобі не доведеться намагатися наздогнати ринок. Автоматичне інвестування схоже на періодичну купівлю. Різниця у тому, що придбана криптовалюта, наприклад біткоін, у автоінвесті потрапляє на аккаунт безстрокових продуктів Simple Earn, де ти зможеш легко примножувати свої криптовалютні активи. Про Simple Earn ми робили окреме відео, подивись, якщо ще не знайомий з цим продуктом. І пам'ятай, що твої автоматичні інвестиції, навіть при високому рівні диверсифікації, залишаються чутливими до коливання цін. І ти можеш як збільшити, так і зменшити свій капітал. Ціни криптовалют можуть змінюватися відповідно до ринкових умов, і Binance не несе відповідальності за можливі збитки, пов'язані з цими коливаннями. Тож криптовалютна торгівля та інвестування завжди супроводжуються ризиком. Тому, будь ласка, підходь до інвестування розумно і обережно. Тепер давай перейдемо до практичної частини і зберемо портфель для автоматичного інвестування. Увійди у додаток Binance та на головному екрані натисни «Торгівля». Вгорі обирай автоматичне інвестування. На головній сторінці ти побачиш усі доступні криптовалюти. У Binance Auto Invest доступно понад двісті десять криптовалют. Можеш скористатися пошуком і знайти необхідну монету. Також зверни увагу на історичний R O I. Простими словами, він показує, скільки коштів було зароблено або втрачено у відсотках за відповідний період використання автоматичних інвестицій. Можеш натиснути на R O I та переглянути прибутковість за періоди різної тривалості. Також можеш обрати рекомендовані готові криптовалютні портфелі. До речі, по мірі використання автоінвесту твої рекомендації стануть персоналізованими. А ще можеш обрати план з прив'язкою до індексу. За допомогою цього плану ти можеш автоматично купувати десять найбільших криптовалют за ринковою капіталізацією. Плани з прив'язкою до індексу мають однакову вагу для найбільших десяти монет, що означає, що ти отримаєш рівну частку, тобто десять відсотків, від кожного активу при кожній купівлі.
Давай повернімося до списку усіх криптовалют і для прикладу створимо портфель з біткоїну та ефіру. Обираємо біткоін та тиснемо «Створити». Тут ти можеш додати інші монети до портфелю. Тисни на кнопку «Додати монету», обирай необхідну криптовалюту, можеш обрати одразу декілька, та підтвердь свій вибір. Тепер давай розподілимо інвестиції. Я оберу шістдесят відсотків біткоїну і сорок відсотків ефіру. Далі вказуємо суму інвестиції та можемо обрати монету для розрахунку. І якщо ти хочеш, щоб купівля монет відбулася одноразово, тисни на одноразовий план. Я ж налаштую періодичну купівлю, наприклад, щоденну. Хоча можна налаштувати періодичну купівлю більш тонко, наприклад, щогодини або щомісяця. Тепер обираємо час, у який буде відбуватися інвестиція, та тиснемо далі. Обери гаманець, з якого буде оплачуватися криптовалюта, ознайомся з підсумком плану та натисни «Підтвердити». Вітаю! Ми успішно створили план. Можеш переглянути його деталі на сторінці портфелю. Тут ти побачиш вартість, прибутки та збитки свого плану. Також можеш переглянути деталі плану, призупинити його, редагувати або навіть видалити. А ще можеш переглянути загальну історію автоматичного інвестування. Дякуємо за увагу! Підпишись на канал Binance Ukraine і натисни дзвіночок, аби отримати сповіщення про наступні відео. А ще став вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним. Пиши у коментарях, які теми та продукти розкрити наступного разу.